Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки в п'ятому-десятому роках, повертається до нас. Пане Миколо, продовжіть, будь ласка, ну ви почали тільки говорити, то все ж це свідомий удар по Зеленському і грецькому прем'єру, чи, ну, чи просто, знову ж таки, бездумний терор?
Е, ну, в першу чергу ми говоримо про акції терору, які дійсно Росія застосовує проти Одеси кожен день. От вони не рахуються, чи там буде президент, чи прем'єр-міністр Греції. Е, тут одна ситуація, що це загально, так сказати, системний удар по інфраструктурі і е, Одеси, портовій, по цивільній і, зрозуміло, по тих людях, які там знаходяться, незалежно від того, чи президент, чи прем'єр-міністр. Я не думаю, що було якийсь цільовий злив інформації, хоча це повинно дійсно провести сьогодні розслідування і Служба безпеки України, і слідчі органи, щоб довести цей факт. От це одна із версій, але е, більш цільова, я, ну, якщо ми говоримо про теракти, то проводився прямо конкретно по е, конкретній особі. От і е, зрозуміло, це могли застосовуватися ці засоби е, ну, різних типів е, відносно і або президента України, або навіть прем'єр-міністра. Тут що є, е, так сказати, питання, тому що е, підпадали під е, удари і президент України, як начебто е, той, е, який очолює всю роботу проти агресора, тобто веде якраз організацію військових операцій по звільненню території, але і прем'єр-міністр Греції. Греція більш така, ну, більш нейтрально відноситься до співпраці з Росією, і якраз якщо це так кваліфікувати теракт, а тут теракт проти двох осіб, тому що ми говоримо тільки проти Зеленського. Тут якщо ракетами, то фактично підпадають обидва лідери. От, а вже це було кваліфікувалося як, ну, відвертий цинічний акт тероризму і проти лідера України, і проти лідера е, Греції, і це члена Є С, члена відповідно НАТО, і в даній ситуації, ну, виклик такий системний. Тому я більш кваліфікую, як наші військові е, говорять, що це дійсно був терористичний акт загально такий небезпечного типу, під який дійсно попав під загрозу і президент України, і прем'єр Греції. Хоча я ще раз підкреслю, щоб е, повну версію опрацювати, треба, щоб спецслужби і слідчі органи провели розслідування глибокі, виявили, можливо, виток інформації, от і, можливо, це пов'язати, чи це було цільово, чи ні. От, але я знаю, чи якраз, ну, роботу спецслужб Росії, вони як проводив теракт, вони конкретно вже б націлились на конкретне місце, в конкретному, так сказати, ну, центрі знаходження президента або прем'єр-міністра Греції вдвох разом з президентом. Тому е, я просто хочу зараз сказати, що, ну, Путін не рахується ні з ким, він готовий вбивати і лідерів країн, що, як правило, навіть в період війни є неофіційні правила, що не проводять удари там, де знаходяться лідери. Такі є позиції, ну, навіть в таких е, війнах, які були раніше. От, проводяться теракти, готуються спецоперації, да. Але такі удари, коли там збір проводиться лідерів країн Європи і країни України, або, наприклад, одного з лідерів Європи, ну, це взагалі навіть для терориста неприйнятно. Але Путін проходить всі межі, він не рахується ні з чим, але от те, що цільовий акт, ну, я поки ще в першу чергу орієнтую, що, можливо, це загально небезпечний. Як, наприклад, злочинець стріляє із зброї в маси людей, вб'є чи не вб'є, невідомо. Але в цій ситуації використовує терорист такий метод потужних ударів по одеситам і, зрозуміло, підпали під цей формат небезпеки два лідери країн. Це ще більше піднімає градус якраз е, і оцінки ситуації Росії як терориста, і щодо її конкретної акції в Одесі щодо і Зеленського, і щодо прем'єр-міністра Греції. Я думаю, що цей факт буде ще потужним приводом для розгляду в Є С, в НАТО і лідерами країн світу, навіть нейтралами, які дійсно будуть бачити, на що готовий діяти, як готовий діяти терорист Путін.
Пане Миколо, дякую. Ну, почув, наскільки я розумію, що є, так, все ж таки, ну, певні негласні якісь домовленості, що, ну, не можна вбивати лідерів там державу, так, просто шляхом терору. Але все ж таки, от дивіться, як ви дійсно зауважили, ну, міг же ж постраждати і там прем'єр-міністр Греції, країни, яка, в принципі, не бере прямо участі, так, в жодній, на жодній зі сторін в війні Росії проти України. І от, а якщо, ну, ми ж не можемо, скажімо, бути впевненими, що завтра не трапиться якоїсь от власне біди, черговий удар під час чергової делегації. Там от, а якщо так трапилось би, ну що, не дай Боже, там гине чи український лідер, чи тим паче так само прем'єр, прем'єр однієї з західних країн. Ну, а що тоді? Як, ну, відреагувати має, мусить світ, чи, чи є якийсь там, ну, не знаю, розроблений там план дій в якихось регламентах на такі випадки, чи просто це знов вийдуть на ООН, скажуть, ай, ми, ми засуджуємо, так не можна.
Ну, в цій ситуації діють більш потужні механізми. Тут з одного боку правові, зразу діють міжнародні суди, порушує справа про е, конкретну організацію терору, е, наприклад, лідера країни е, Росії Путіна, його е, керівництво, яке е, приймало участь у виконанні цих е, відповідно терористичного акту. Е, суд приймає до виробництва і вже розслідує повнокровно як терористичний акт проти лідера країн Європи. Раз. Друга ситуація. Країни Європи, країни НАТО, якщо це члени збираються для консультацій і виробляють якраз не тільки правові і юридичні оцінки, заяви дипломатичні, а потужні формати е, задіяння всіх засобів проти ворога. Тут якраз це приводи і посилити в першу чергу всіма засобами, які тільки є в країнах, навіть саме новітніми, Україну, що дасть переваги на фронті, це один механізм, і підкріпити те, що сказав Макрон, контингентами країн НАТО і Європейського Союзу. Тому що це вже конкретний теракт проти країни НАТО або Європейського Союзу. Тут якраз юридичні, судові, е, оперативні, я прямо скажу, і, зрозуміло, е, військові дії, які націлені будуть на знищення терористів. І третя складова – це дійсно ООН. Як би там не було, але зібрати Генасамблею ООН і всі країни світу, а я тут відчуваю, що за виключенням двох-трьох, і Китай, і Бразилія, всі інші однозначно заявили про те, що це відвертий тероризм проти лідерів всіх країн світу, не тільки проти України. От і треба е, задіяти всі військові, оперативні, судові засоби для того, щоб його, так сказати, просто-напросто нейтралізувати. А ті країни, які вже мають, як НАТО, для цього засоби, разом з Україною повинні провести ці операції, щоб цей режим впав. Я думаю, такий формат – це рішучий і ефективний. От, е, я думаю, вже це сигнал є, тому що це випадок стався, що ці лідери не загинули, але передумови були реальні. Недаром вже лідери країн Європи про це чітко говорять. Я думаю, що ця буде акція ще раз приводом для підтримки України і для того, щоб не тільки оборонялись ми, а літом і восени вже мали перспективу звільняти території і забезпечити падіння режиму Путіна терориста.